Доброго дня, шановні колеги! Одним з дієвих інструментів формування соціальної компетентності з громадянської освіти дітей дошкільного віку є художньо-естетична діяльність. Я хочу вам представити можливості саме музичної діяльності. Найбільший вплив на дитину має те, що викликає яскраві емоції. А музика – це емоції, це почуття, це щось особливе, глибинне. Музика надихає і заспокоює, розважає і надає урочистості важливим моментам, допомагає налаштуватись на потрібний лад, висловити щось, що нас турбує чи викликає захоплення. Василь Сухомлинський говорив: як гімнастика випрямляє тіло, так музика виправляє душу людини. А французький композитор Гектор Луї Берліоз вважав, що музика подвоює, потроює армію. Музика об'єднує моральну, емоційну та естетичну сферу людини. Саме тому музичне виховання має потужні можливості для формування соціально-громадянської компетентності дошкільнят. Які ж завдання стоять перед педагогом? Це формування ціннісного ставлення та поваги до культурних надбань українського народу, представників різних національностей і культур, виховання естетичного і ціннісного ставлення до творів мистецтва як суспільного надбання. Це формування знань про мистецтво як результат творчої діяльності митців, виконавців, прищеплення поваги до результатів людської праці, виховання бережного ставлення до продуктів творчої діяльності власної та інших людей. Це розвиток здатності передавати своє враження про соціальні події та взаємини між людьми художніми засобами – співи, танець, гра на дитячих музичних інструментах. Це формування здатності до волонтерської та благодійної діяльності. І також обов'язкова в цьому участь батьків, виявлення поваги до мистецьких уподобань дитини, надання підтримки в реалізації творчих задумів, надання права вибору в самостійній художній діяльності, заохочення до спільної діяльності. Всі ці завдання музичний керівник має реалізувати на музичних заняттях та розвагах у різних видах діяльності – слуханні музики, співах, руханках, музичних іграх. Наша мета – запалити вогник патріотизму в маленькій дитині, допомогти їй відчути себе частинкою держави на ім'я Україна, викликати бажання відтворювати цю приналежність у своїй діяльності, навчити взаємодіяти в суспільстві згідно норм права і моралі.
Коли ми пропонуємо дитині послухати музику, ми перш за все формуємо ціннісне ставлення до прекрасного. Ми ніби торкаємось душі дитини, залишаючи там слід. При цьому обов'язковий ретельний підбір репертуару, обов'язкове налаштування дитини на сприйняття музичного твору. І по-третє, обов'язково потрібно розповідати дитині про людину, яка створила цей музичний твір. В своїй діяльності я знайомлю дітей з кращими зразками світової культури, але особливу увагу приділяю творчості саме українських митців, адже нам є ким і чим пишатися. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, яка різдвяна мелодія об'єднала світ? Пропоную дізнатися разом з нами.
Сьогодні я вам хочу розповісти про чарівні пісні. Їх називають щедрівки. Їх співали українці з давніх давен у Новий рік. Як ви гадаєте, чому їх так називали? Молодці, малята! Це побажання, щоб прийдешній Новий рік був щедрим і багатим. Послухайте одну з них. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати. Звучить на початку пісні. Хіба таке можливе взимку? Як таке може бути? Може, адже раніше Новий рік святкували навесні, коли прилітали птахи з вирію. А вже потім Новий рік стали святкувати взимку, але пісня про ластівку так і залишилась. Український композитор Микола Леонтович взяв мелодію української щедрівки і створив надзвичайно гарний твір, який зараз звучить по всьому світу. До простої мелодії він додав нові звуки, поєднав їх між собою, і утворилась чарівна музика. Композитор Петро Вільговський написав англійський текст цієї пісні, яку тепер знають в Америці і Європі як Carol of the Bells.
Ось так український щедрик об'єднав весь світ. Малята, спробуйте і ви заспівати українську щедрівочку «Щедрик».
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички
Співи, мабуть, найулюбленіший і найдоступніший вид музичної діяльності дошкільнят і дуже важливий інструмент впливу на дитячу особистість. Перші пісні дитина чує від своєї матері ще немовлятком. Так, це колискова, яка заспокоює маля, але ще на підсвідомому рівні вона торкається до генетичного коду нашого народу. Недарма кажуть, що пісня – душа українського народу. Діти люблять співати. Скажіть, які пісні ви чули від своїх малят останнім часом? Моя донька співала «Ой у лузі червона калина», «Стефанія», гімн нашої держави. І, напевно, не тільки вона. Перш ніж дитина навчиться любити свою батьківщину, вона повинна навчитися любити і шанувати своїх батьків. Перш ніж вона зможе зробити щось корисне для своєї держави, вона повинна навчитися робити маленькі корисні справи. Коли ми залучаємо дітей до виконання пісень про маму, тата, родину, друзів, садочок і, звичайно, про Україну, ми формуємо їх цінності. А коли пропонуємо заспівати щедрівки, колядки, веснянки, забавлянки, ми знайомимо їх з традиціями українського народу. А традиція – це те, що допомагає маленькій дитині усвідомити, хто я є. Малята радо заспівають як українські народні, так і сучасні пісні. Важливо знайти саме ті пісні, які залишать слід в маленькому дитячому сердечку. А для цього треба мати вогник в своєму серці. Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю музичного керівника дитячого закладу номер 190 міста Кривого Рогу Михайлової Тетяни Олександрівни. Ця людина пише свої власні вірші, казки, пісні. До вашої уваги її пісня.
Заспівають гори і поля, заспіва струмочок і моря, заспівають зорі в гаї пташки, українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, Я сильний та мужній, а я як пилинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду.
Як ви гадаєте, чи може бути танець інструментом формування соціальної компетентності дитини? Так, може. Адже в танці дитина вчиться взаємодіяти з партнером, злагоджено рухатись з однолітками, виражати своє враження через рух. Як запросити на танець, як рухати в тісному колі – це теж про соціальну компетентність. А український народний танець – це можливість зрозуміти характер свого народу. Дошкільнята потребують руху, і ми маємо надати їм таку можливість. Коли я пропоную малятам руханку, я намагаюся залучити до неї батьків, старших братиків, сестричок, щоб малеча мала змогу взаємодіяти в танці. Переглянути такі руханки ви зможете за посиланням, що розміщені на Padlet-дошці. Як ви гадаєте, що люблять робити малята в садочку найбільше? Так, звичайно, гратись. А ще вони дуже люблять свята і розваги. Для педколективу нашого садочку і особисто для мене завжди в пріоритеті було формування ціннісного ставлення до своєї країни, своєї родини та традицій українського народу. Ми сіяли зернята в душі малят, і вони проростали. Це були цікаві свята, розваги, квести, які залишили слід в пам'яті малят і їх батьків. Зараз ми шукаємо нові форми проведення таких свят, і нам до допомогу приходить казка. Переглядаючи казкову виставу, дитина вчиться розрізняти добро і зло, засвоює норми моралі, вчиться жити в суспільстві. Наші дошкільнята мали переглянути і поміркувати над такими казками: чия домівка краща, казочка від Миколая або як Гриць Україну врятував. За посиланням, які розміщені на Padlet-дошці, ви зможете їх переглянути повністю. А зараз до вашої уваги фрагмент однієї з них.
В однім краю жила-була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий. Його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці.
Але раптом трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий двоголовий змій, схопив Україну та поніс її далеко-далеко. Грицю, синку, допоможи!
Матінка, матусю!
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти, я на пошуки іти. Я матусеньку знайду та додому приведу.
Аж раптом з'явився перед Грицем старенький дідусь. Але ж насправді це був Миколай, який захищав рідний край. Добрий день, Грицю, ти чого сумуєш?
Двоголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
О, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогти, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба іншим його давати. Добрим будь та співчутливим. Ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів. Дякую тобі, Миколаю. До побачення.
Я гадаю, що казки потрібні не лише дітям, але й нам, дорослим, адже віра в дива допомагає пережити найтемніші часи. Сьогодні перед нами постало дуже важливе завдання – залучити батьків до співпраці, адже без них всі б наші наміри так і залишились б намірами. Я дуже вдячна батькам наших вихованців за те, що знаходять час переглянути разом з ними наші відеозаняття, лялькові театри, співають і танцюють разом з ними. У ці непрості дні випробувань ми потребуємо сили та натхнення жити далі, підтримувати один одного, святкувати, підтримувати нашу державу. Ця сила у наших цінностях, у нашій взаємопідтримці. Разом ми все подолаємо і виховаємо гідних громадян, які будуть жити в чудовій країні. Дякую за увагу!